Країна у двадцять разів менша за Україну прихистила шістдесят тисяч наших громадян від початку повномасштабного вторгнення Росії. У Бельгії вперше зіткнулися з такою величезною міграцією.
Це безпрецедентна кількість біженців, які приїхали за один рік. Якщо казати про загальну кількість біженців, то українців у Бельгії зараз найбільше.
У Бельгії підтримують українців і фінансово.
Якщо це на одну людину, це близько семисот євро на місяць, а якщо це на сім'ю з дітьми, це близько півтори тисячі євро.
Цьогоріч виплати збільшили ще на сто євро. Фінансово українців мотивують відвідувати мовні курси, куди біженці можуть доїхати на громадському транспорті безкоштовно. Втім, житлове питання проблемне.
Бельгія і особливо Брюссель – це дуже закритий ринок, приватний ринок оренди. Не всі орендодавці хочуть мати осіб, проживаючи і отримати на соціальних виплатах. Вони переживають, що це недостатньо надійне.
А ті, що надають житло від влади, отримають триста євро компенсації. Брюссельці прихистили й Олену з Кропивницького.
До мене підходило три або чотири чоловіка, прям з телефонами, з перекладачем. Ми сім'я бельгійська, ми приймаємо українців. Якщо вам немає де жити, ми готові вас прийняти, ми готові вам допомогти з документами.
Втім, і самі бельгійці можуть попросити на вихід, бо бояться реєструвати в себе в квартирах біженців.
Були такі випадки, що люди верталися додому, а під дверима стоять чемодани і змінені замки.
У таких випадках краще одразу звертатися до соціальних служб або волонтерів. А от гостинним бельгійцям біженці віддячують традиційним борщем.
Коли я приїхала, я зробила у себе, скажімо так, скромну українську вечірку для всіх бельгійців, яких було дуже багато, які нам там з приїздом допомагали. Наш борщ їм дуже сподобався, вони його смакували дуже часто, коли я готувала для них.